Починаємо засідання земельної погоджувальної комісії. Із шести членів комісії на засіданні присутні п'ять. Кворум для проведення є. В роботі комісії беруть участь міський голова, секретар ради, заступник міського голови, е, окремі старости, депутати. На порядок денний винесено сімнадцять е, питань. Пропозиції доповнення будуть? Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят дев'ятої сесії восьмого скликання міської ради від двадцять п'ятого січня двадцять четвертого року номер двадцять шість шістдесят вісім.
Добавляємо слова е, перебу- та перебуває в постійному користуванні підприємства райспоживспілки Баранівський ринок. Е, Реєструємо Баранівський ринок, поділ робили на дві земельних ділянки і е, м, не було написано, що воно перебуває в постійному користуванні. Реєстратор повернув справу, сказав дописати.
Нема питань?
Зараз, зараз, чекайте.
Голосуйте, голосуйте, нас хватає голосів.
Це ж їхнє підпорядковання, так? Да? Райспоживспілки, виходить?
Да.
Ринок. Заявляю про потенційний конфлікт інтересів.
Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за? Дякую, рекомендація прийнята. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Драган.
Драган Людмили Аркадівни, десять сотих, е, це по вулиці Фарфоровій, сім, Батьківська хата. Для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Нема питань. Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Марчук.
Марчук Надії Іванівни, е, вулиця Партизанська, шістдесят три, нуль кома нуль дев'ять десять, для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Гасюк.
Гасюк Галині Михайлівни, е, нуль кома нуль сім шістдесят для будівництва і обслуговування житлового будинку на вулиці Семена Петлюри, п'ятдесят вісім, місто Баранівка.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Степанюк.
Степанюк Валентині Ігнатівні, е, по вулиці Нової дванадцять, села Клементіївка, для будівництва і обслуговування житлового будинку нуль двадцять п'ять га.
Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Іщук.
Іщук Інні Григорівни нуль кома нуль дев'ять п'ятдесят для будівництва і обслуговування житлового будинку на провулку, е, на першому провулку Євгена Коновальця, будинок п'ятнадцять, міста Баранівка.
Хто за?
Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Талєус.
Телеус Олені Васильівни, двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку на вулиці Новий Посілок, шістнадцять А, село Клементіївка.
Хто за? Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Парфенюку.
Парфенюку Юрію Миколайовичу нуль двадцять п'ять га для будівництва і обслуговування житлового будинку на вулиці Баранівській, тридцять, село Жари.
Хто за? <clears throat> Дякую. Наступне питання. Про встановлення місця розташування земельних ділянок громадян.
До нас звернулася громадянка Гранківська Ганна Миколаївна, село Стара Гута, замість, по вулиці Волянського, сорок, замість Стара Гута, Волянського, одинадцять. Приводимо відповідно до чинного законодавства.
Нема?
І друге, Гоч Ганні Андріївні, державний акт також за, на землю, адресу присвоїмо, вулиця Партизанська, дев'яносто два.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне питання. Про затвердження умов проведення земельних торгів у формі, у формі електронного аукціону з продажу земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за межами села Глибочок Збаразького району Житомирської області.
Земельна ділянка знаходиться за межами села Глибочок, бувший хоздвір, перед С Т О Дідковського. Стартова ціна триста вісімдесят п'ять тисяч. Ну, всі умови тут зазначені, умови продажу це.
Це друга земельна ділянка. Одну ми вже виставляли, ні?
Ні, це ми тоді на сесії обговорили, я вибачаюся, я помилилася. Тоді ніхто не, не, ну, не виправив. То була земельна ділянка, виставляли в Ялишеві е, водний об'єкт. На комісії ми все правильно, ну, і обговорювали все. Ми того разу затверджували тільки ну, експертну оцінку цих триста вісімдесят тисяч, але виставляємо це на цій сесії.
А хто заяву подав?
Обговорили. Заяви немає, ми самі ініціатори. Це торги були.
Там хотіли взяти ту землю, щось, да, що ні?
Тоді вони приходили, пам'ятаєте, до
Да, щось взяти,
Е,
підприємців.
будувати.
Ізюмнікова чи як?
Да, ти
Ізюмнікова
Вони ті,
вирішили
є така?
вони хотіли його взяти тоді під, під, під сільхоз, е, тоді як, як, як сільхоз, але хотіли використовувати як, як під комерцію.
його, щоб воно засвоїлося. Да, да, да.
Тоді ми сказали, що давайте ми введемо зміни цільового призначення, хотіли ми ділянку.
А воно як сільхоз, так?
Воно було зроблено.
Зроблені всі, зроблені всі
Воно було як.
А зараз зроблено як
зміни.
Це вже коли було, ще
Да, да,
промислово, так?
пару років назад.
да, все зроблено.
Ні, це не пару років було, це прошлий рік було.
Да, ми їздили. Ні.
Чоловік жінку А може і цього року В началі року.
Це
Ні, ну Ізюмнік, Ізюмнікова раніше зверталася.
Та не цього, це раніше. Раніше.
Ми якраз їздили тоді на свалку заїжджали.
Не цього, тут. Це другий раз, а перший раз в минулому році.
Да, ще раніше вона зверталася.
Ну, можливо. Я знаю, що виїжджали. Разом водний об'єкт давали тоді.
Так, будуть питання ще? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення сесії? Хто за? Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з метою передачі у власність Бордюг.
Бордюк Світлані Владиславівні, за межами села Смолдерів, земельна частка пай е, три кома п'ятдесят дев'ять п'ятдесят сім з бувшого реформованого К С П Юрія е, Гагаріна.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з метою передачі у власність Лісневській.
Лісневській Тамілі Павлівні, е, також е, це за межами села Йосипівка, бувший К С П імені Ломоносова, площа ко- три кома тридцять шість тридцять, в тому числі рілля гектар вісімдесят шість нуль п'ять і пасовище гектар п'ятдесят двадцять п'ять.
Це пай їй, да, поділяє.
Да, це.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з метою передачі їх у власність Сопотницькій.
Сопотницькій Клавдії Васильівни, е, земельна ділянка за межами села Гриньки, реформований К С П «Маяк», е, три земельних ділянки, загальна площа три кома сорок п'ять, в тому числі рілля два кома нуль шість, пасовище нуль п'ятдесят два і сіножаті нуль вісімдесят сім.
А як прізвище?
Сопотницька, Сопотницька Клавдія Васильівна.
Супутницький К В.
тринадцять гектарів. Е, нема питань?
Ну.
Хто за? Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з метою передачі їх у власність Снітко.
Снітко Марії Васильівни, також земельна частка пай за межами села Суїнці на землях реформованого К С П «Зоря», е, дві, з- е, дві земельних ділянки, загальна площа два кома двадцять шість дев'яносто, рілля гектар вісімдесят дев'яносто один, пасовище нуль сорок п'ять дев'яносто дев'ять.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі її у спільну сумісну власність Захарчук Підгурському Ковальчуку.
Е, Захарчук Лесі Миколаївни, Підгурському Миколі Миколайовичу, Ковальчук Івану Миколайовичу. двадцять п'ять сотих е, для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Дружби п'ять, село Зелемло.
Нема питань? Хто за?
Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі її у власність Матюсі.
Матюсі Дмитрові Анатолійовичу для будівництва і обслуговування житлового будинку двадцять п'ять сотих по вулиці Степана Бандери, сім, село Йосипівка.
Це не ці матюхи, що то.
Це оцей брат її, цей загибший, що в Києві живе, купив хату в Йосипівці, і це на малого там цю хату купив. Оці матюхи ці. З цих.
Нема питань? Хто, хто за? Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Баранівського споживчого товариства.
До нас звернулось Баранівське споживче товариство. На попередній сесії ми затвердили договір оренди. Хоче викупити земельну ділянку по вулиці Соборної, три, нуль кома вісімнадцять тридцять шість га для будівництва і обслуговування будівель торгівлі.
Це Соборна, це ресторан?
Так. Це не сам ресторан, там поділилася земельна ділянка, там відчужилось, що там, якийсь трансформатор, ще, ну, о.
Трансформатор.
То це задня частина земельної ділянки?
Задня частина, так. Да.
Нема питань?
Заявляю про конфлікт інтересів.
Я теж.
Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за? Дякую. Питання порядку денного вичерпані. У кого будуть які інформації?
Ну, якщо дозволите, е, шановні колеги, у нас сьогодні ще на п'ятнадцяту, на п'ятнадцяту годину у нас ще буде гуманітарна комісія.
Да. А не на сесії, потім наберу.
Я вам коротко прочитаю, які питання будемо розглядати. Значить, це припинення шляхом ліквідації Старогутянського дошкільного закладу, е, про припинення шляхом ліквідації Юсупівського дошкільного закладу, про створення осередку вивчення навчального предмету захист України на базі Баранівського ліцею номер один. Значить, затвердження інклюзивних груп і класів мережі, внесення змін до штатного розпису Баранівського ліцею номер один Баранівської міської ради, про внесення змін до рішення шістдесят п'ятої сесії, це рішення, де ми приймали цю комісію, як воно правильно?
По наглядовій раді.
Дмитро Васильович буде доповідати.
Конкурсну комісію?
Да. І буде положення, буде положення про групи додаткових освітніх послуг, що працюють на, на засадах самоокупності Баранівської школи мистецтв.
Конкурсна комісія. Мгм.
Ці питання ми будемо розглядати на п'ятнадцятій годині на гуманітарній комісії. Якщо маєте бажання, приходьте, будемо вивчати. Значить, бюджетна комісія у нас на десяту годину завтра, запрошую вас всіх. І одинадцяту, на одинадцяту годину зразу проводимо позачергову сесію.
Завтра на одинадцяту годину, так?
Да.
Да? Угу.
Всі, всіх запрошую на бюджетну комісію, приходьте, задавайте питання.
На десяту.
Проект рішення перекидав вам на електронки, як тільки в мене були. Іван Дмитрович, у вас та електронка та і збереглася, так? Чи у вас нова?
Є в мене та сама.
Та сама, так? Да? То я буду вам туди скидати проекти. У мене, в принципі, все.